Незважаючи на те, що дистилії були створені роками, ці гібриди є відносно новими на декоративній сцені, і нові сорти виходять на ринок у захоплюючих формах та різноманітності. Залежно від різноманітності, ці привабливі вічнозелені рослини мають витончені обрамлені або вертикальні гілки та вузькі глянсові листя, починаючи від темної оливкової до синьо-зеленої. Окрім їх приємного вигляду, їх також легко вирощувати. Ці винятково витривалі чагарники процвітають у гарячому вологому кліматі та мають хорошу холодну толерантність, вимагаючи декількох додаткових входів та мінімального втручання садівників. Про них немає реальних проблем, і достоїнства цих прекрасних зразків говорять самі за себе в пейзажі. Тип рослини – широколійний вічнозелений. Сім'я – Hamamelidaceae. Рід – Distilium. Тип – сорти. Рідний регіон – Східна та Південно-Східна Азія. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Висота – від 2 до 10 футів. Вимоги до поливу – середній. Шкідники та захворювання – стійкі до шкідників та захворювань, пізно blight root rot. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – середній. Зона зимової стійкості – від 6 до 9. Що таке дистилем? Дифілій, також відомий як дерево ісу або зимова ліщина, це універсальний, безпроблемний вічнозелений для теплого клімату. Існує 18 видів, що рідні в Азії, два з яких обробляють. Гібриди, отримані з цих двох видів, стають все більш популярними в домашніх садах, дистилієвий расемос та дистилієвий мертиформ. Доктор Майкл Дір з Університету Джорджії та його колеги з Plant Interactions Inc. Значною мірою несуть відповідальність за оригінальні гібриди, які залишаються вищими виконавцями, а інші приєднуються до них, а ще більше розвитку. Ці архітектурні рослини не містять шкідників і ростуть у прибережних та високогірних умовах. Вони також стійкі до захворювання, стійкі до посухи і потребують мало обрізки. Деякі сорти добре ростуть у вологих умовах. Жорсткі вічнозелені речовини можуть бути підходящими замінами для індійського глоду, лавра, боксвуду, нандіни та холлі, які можуть страждати від проблем комах та хвороб. Вони доповнюють змішаний екран або діють самостійно як хеджування, фундамент або масове насадження. Вони підходять як для формальних, так і для неформальних стилів. Ці невибагливі, легкі рослини не мають серйозних проблем. Навіть олені та кролики зазвичай їх не турбують. Це стабільний, привабливий, безпроблемний багаторічний чагарник з багаторічним шармом. Характеристики.
Дифліум має глянцеві, темні оливкові до синьо-зелених листя, які тримаються вертикально на стеблах скелета. Хоча вони кущі і мають рясну листя, довгі, злегка вигинні стебла надають витончений вигляд. Нове зростання з'являється в відтінках мідного, червоного та фіолетового, залежно від різноманітності. Непомітні червоні квіти краплять стебла в кінці зими та ранньої весни, як правило, з січня по березень. За ними слідують маленькі коричневі стручки насіння, без безладного падіння або агресивного поширення. Звичка форми та росту змінюється залежно від різноманітності, але всі характеризуються їх компактною природою та тонкою текстурою. Незалежно від того, чи є низькі та розповсюджені, чи вертикальні та стовпчасті, існує різноманітність для будь-якої кількості ситуацій садівництва. Домашній регіон. Дифілій належить до родини відьом. Дистилем ресимозас, дерево ісу, та дистилієвий мертиформ, синє дерево ісу, є батьківськими деревами для оброблюваних чагарників і є рідними для Китаю та Японії. Дистилем ресимозас приносить міцний ріст у суміш. Це маленьке дерево, досить велике в дикій природі, до 60 футів, є витривалим до зони 6. Це тепло і посуха, і росте на сонці або помірний відтінок, вільний від шкідників та захворювань. Дистилем матифомес посилює естетику з багатоярусними гілками та лінійними синьо-зеленими листками. Дистилем ресимозас зустрічається на висоті від 3 до 4 тисяч футів, а дистилієвий мертформс росте на висоті від 1 до 2 тисяч футів і менш холодний, зона 7. Вони ростуть у лісових районах і отримують користь від захисту від зимових вітрів. Висадка. Під час посадки викопайте отвір вдвічі більший за розплідник і послабте навколишній ґрунт. Обережно вийміть кущ з контейнера, зазначивши, що основна частина коренів може бути на дні горщика, коли вони шукали вологих умов під час вирощування. Залежно від різноманітності, відстань рослин коливається приблизно від 2 до 4 футів, щоб забезпечити місце для зрілого розповсюдження. Ці екземпляри повільно зростають і прості в обробці, але вони найкраще виглядають своєю природною формою з деяким перекриттям. Перенесення. Осінь і весна – найкращі часи для посадки. Прохолодні температури та сезонна вологість дають коріння час, щоб утвердитися до зимових та літніх коливань температури. Для найменшої кількості стресу уникайте посадки в замерзлому або заболоченому умовах або в екстремальному вогні або сухих умовах. Як рости? Ці безпроблемні, прості в рамках рослини мають низькі вимоги до обслуговування. Однак певні культурні вимоги, такі як регулярна вологість та вплив сонця, найкращі для оптимального здоров'я. Світлий.
Вічнозелені чагарники найкраще ростуть на повному сонці, з 6 і більше годин сонячного світла на день, до часткового тіні, 4 і більше годин. Розгалуження стає вільнішим у тіні, ніж на сонці. Вода. Пристосовані рослини найкраще роблять з постійною вологою, хоча вони будуть терпіти періоди посухи після встановлення. Вони також терплять випадкові насичення та добре працюють у дощових садах. Близько 1 дюйма води на тиждень достатньо, додатковий полив необхідний лише в сухі періоди після перших двох вегетаційних сезонів. Вода перед морозом, щоб приготувати їх до зими. Ґрунт. Дифліум є толерантним до різноманітних типів ґрунтів, включаючи глину, але найкраще в середньому добре дренований ґрунт. Хоча це не прискіпливо до рівня РН ґрунту, злегка кислий є оптимальним. У бідних ґрунтах, таких як глина та пісок, додайте компост при посадці. Компост покращує аерацію, утримання вологи, дренаж та харчування. Додавання шару компосту до ліжка або контейнера кожної весни поновлює ці переваги протягом вегетаційного періоду. Температура та вологість. Чагарники толерантні до тепла та вологості з хорошою циркуляцією повітря та вологими, але не заболоченими ґрунтами. Вони добре справляються на південному сході без літніх проблем. Харді до зони USDA 7, а іноді і 6, вони отримують користь від додаткової мульчі та захисту від зимових вітрів у найнижчих зонах. Нове, ніжне пружинне зростання може бути сприйнятливим до пізніх морозів. Добриво. За допомогою багатих на поживні речовини ґрунту надійні зразки не потребують додаткових добрив для процвітання. Вони отримують користь від свіжого компосту щовесни. Якщо ви вирішите запліднити або мати погані ґрунти, нанесіть збалансоване, органічне, повільне вивільнення добрив, наприклад, 5-5-5, при посадці та ранній весни. Послуга. Дифлій справді легко доглядати. Обрізка не потрібна, але якщо ви хочете обрізати, вийміть підказки після цвітіння в кінці травня чи червня, щоб сприяти кущій, компактній формі. Вони добре піддаються формуванню, якщо ви створюєте рівномірну живоплоту чи екран, але їх природна, витончена форма не потребує обрізки. Для додаткової регуляції температури та утримання вологи додайте шар мульчі навколо рослин. Тримайте його подалі від стебел, щоб запобігти гнилі та інших захворювань з кореневими комірами. Репродукція.
Патенти рослин захищають комерційно вирощені гібриди та забороняють поширення. Джерело їх з місцевого розплідника. Прямі види, дистилієвий расемос та дистилієвий мертиформ, поширюються на насіння та живці. Візьміть живці з м'яких стебел на початку літа. Зберіть насіння восени для свіжого посіву або для холодної стратифікації взимку. Живці. Ось прості кроки для здійснення живців. Виріжте від нового зростання довжиною від 4 до 6 дюймів здорового стебла. Вийміть листя з нижньої частини різання, залишаючи верхнє або два листя недоторканими. Тримайте живці вологими до готовності до посадки. Не обов'язково, зробіть різання і ліберально покрийте дно стебла гормоном вкорінення. Трюк із зайвим вкоріненим порошком. Посаджуйте різання щонайменше на 2 см вологої, добре дренованої гончарної суміші. Слід покрити половину до двох третин стебла, включаючи щонайменше два листові вузли. Помістіть горщик або лоток у яскраве, тепле місце, подалі від прямих сонячних променів. Туман або вода, як потрібно, щоб ґрунт рівномірно волога. Коли різання чинить опір ніжному буксирі через кілька тижнів, коріння знаходяться на місці, а живці готові до пересадки. Посадіть живці в 4-6 дюймових горщиків і перемістіть їх назовні в легких умовах. Нові рослини будуть ніжними. Зростає з насіння. Зберіть насіннєві стручки, коли вони восени стають коричневими, і покладіть їх у паперовий пакет на кілька днів, поки стручки не виробляють насіння. Направляйте сіяти свіже насіння в підготовлену садову ділянку або лоток, злегка покриваючи їх ґрунтом. Висушені насіння потребують холодної та вологої стратифікації для проростання. Охолоджуйте їх або направляйте їх у кінці осені або зими на 2-3 місяці холодного впливу. Популярні сорти. Гібриди пропонують захоплюючі форми листя, розміри та кольори відповідно до різноманітних просторів та стилів. Надійні виконавці пропонують візуальний інтерес та текстуру протягом усього сезону. Vintage Jade. Vintage Jade – один з найвідоміших і компактних сортів. Вирощуючи 3 фути заввишки і в ширину 4 фути, він ідеально підходить для насаджень фундаменту, уздовж доріжок і рамок, і на схилах. Vintage Jade має звичку з курсом і темно-зеленого, глянцевого листя. Крихітні червоні квіти вирівнюють стебла в лютому та березні. Це перший запатентований сорт і залишається улюбленим. Лайнбекер. Лінійник унікальний як найвищий з гібридів.
Щільний, вертикальний сорт досягає 8-10 футів у висоту і 6-8 футів, гравець статусу, хороший для хеджування, навіть якщо він не зростає таким великим, як рекламовано. Новий ріст лінійного захисника виникає з червоним відтінком і дозріває до темно-зеленого. Дівчина кориці. Дівчина з корицею – це низькорослий сорт із витонченим видимістю, ідеально підходить для кордону. Він досягає висоти від 2-3 футів і шириною 4-6 футів. Справжньою родзинкою є нове зростання, оскільки маленькі, пурпурово-червоні листя завивають на витончених, вигинних гілках. Дівчина кориці – одна з найбільш холодних сортів, з твердим до шостої зони. Синій каскад. Компактний ра.